Адвент-календар цього року для себе в мене буде від DINAILS, тому що в них до кінця грудня мінус тридцять відсотків. І я скупила все, що в мене закінчилось, тому що це мої улюблені матеріали. Давайте зараз вам покажу, що в мене тут. Білдер гель номер нуль два – це мій улюблений колір. Подивіться, який гарний, звичайно, рожевий. Круто під френч, під бейбі-бумер, під всі такі новорічні сніжні дизайни, такі світлі, гарні нігті. Подивіться, яка консистенція. Чому я люблю їхні білдери? Бо, бо, бо тут ідеальна консистенція. Вони дуже легко наносяться і легко розпроваджуються по нігтю. Взяла собі білдер гель номер чотири, тому що це ідеальний такий холодний нюд колір на зиму. Подивіться, який класний, такий, знаєте, сніжний. Він на руках більш такий холодно-сірий виглядає, просто неймовірний колір. І ця консистенція, білдери в них не перевершені. Взяла собі велику поємність топу, тому що топу на свята завжди мало не буває, він швидко ізрозходується, його треба мати як можна більше. Взяла з ультрафіолетовими фільтрами. Білдер гель номер десять, це теж такий сіро-бежовий колір, тому що клієнтки сказали, що в мене немає таких баз і гелів, і я вирішила запастись. Знову подивіться, яка консистенція класна, така як пластилін, дуже зручно працювати. Я нею працюю в техніках швидких, без опилу часто, тому що для мене це ідеальна консистенція, гарно вирівнюється, як база рабер. Білдер гель номер один – це, звичайно, молочний колір. Куди ж без молочного в новорічні свята? Обов'язково має бути під класні дизайни, теж сніжні, якісь такі світленькі. Я бачу його з гарним якимось е, зверху втирочка. Ось, буде класно. Далі білдер, білдер гель номер одинадцять – це такий сіренький, холодний, гарний колір. У мене немає сірих завжди, знаєте, чи на дизайн якийсь свитерок, чи щось таке, в мене не було сірих, а я не люблю і колір, і ще щось. Краще взяти гель-колір, який вам два в одному. І гель, і колір. Подивіться, який класний. Просто неймовірний колір. Я думаю, круті дизайни, вже в мене деякі варіанти в голові є. Також взяла собі дві бази, це номер тридцять два і номер одинадцять. одинадцять – це такий світленький колір, але трошки йде так в персиковий. Дуже гарна база. І база номер тридцять два – це рожева з блискітками, з таким шимером, таким сріблястим. Дуже красива, теж буде неймовірно гарна на зимові класні свята. До речі, дівчата, що хотіла сказати, всі матеріали від DINAILS дуже добре запаковані двома ось такими штучками, такими папірцями під кришкою, щоб матеріал менше витікав. І дійсно їхні матеріали не течуть. У мене ось стоять один на одному і нічого з ними не відбувається. Я дуже задоволена тим, що я замовила. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чим ви запаслись перед святами і мінус тридцять відсотків до кінця грудня, якими саме матеріалами з DINAILS. Що саме вам більше за все подобається.